Я маю понад 100-тисячну аудиторію в Телеграмі, і тому сьогодні хочу поділитися з вами тими способами, які абсолютно безкоштовні для просування ваших каналів.
Як ви бачите, наразі в мене є сітка із новинних каналів із сумарною аудиторією десь 140 тисяч людей. І також в мене додався ще один ось тематичний канал. І тепер я буду ділитися з вами досвідом і ще й з тематичних каналів, а не тільки новинних.
Перші 200 підписників ви можете набрати за рахунок того, що додаєте у свій канал ваші контакти, ваших друзів, знайомих.
Ми з вами знаходимося у каналі Прокладці, де ви можете зв'язатися зі мною та оплатити вход у платний закритий канал. І щоб додати, наприклад, підписника у цей канал, я маю зайти на нього, розділ «Підписники», додати підписників і обираю, кого мені потрібно, наприклад, ось цю людину, і натиснути «Готово».
Другий дуже дієвий і масштабований метод – це переливати аудиторію з інших соцмереж, наприклад, з Інстаграму або Тіктоку, зараз це дуже-дуже актуально.
Одним з перших джерел трафіку, яке можна використовувати, це інші соцмережі. Для прикладу, я починав просувати свої телеграм-канали саме з інстаграм своїх пабліків. Бачите, ось в мене сторінка про місто Кривий Ріг, і тут посилання на мій телеграм про Кривий Ріг. Ось мій паблік про Миколаїв, і тут вже посилання на інший телеграм-канал.
Третій спосіб вже доступний, коли трошечки набрали аудиторію, бажано хоча б пару тисяч людей, і щоб у вас було хоча б 500-700 переглядів, тоді можна пропонувати іншим каналам робити взаємний піар.
На одній з бірж, де робиться купівля-продаж реклами, тут можна також пропонувати взаємний піар. Ось бачите, майже 3000 пропозицій, серед яких ви можете обирати різні канали, бачите, гороскоп, наприклад, по тематиці, добрі справи, кулінарія, музика, новини. Абсолютно різні тематики, різні канали за розмірами. Ви можете, як хоча б трошки вже охопити аудиторію, знаходити собі нових-нових людей та робити взаємний піар.
Коли ви вже хоч трошечки станете на ноги, у вас з'явиться хоч невеликий бюджет, починайте пробувати реінвестувати частину свого доходу в канали. Більш детально про те, які є способи платні просування, як ви можете значно активніше розвиватися в Телеграмі, дивіться ось тут на кінцевій заставці, я показав, як це робити.